Вітаю і далі говоримо про таке. Нарада з міністром. Україна готується до обстрілів енергосистеми. Контроль якості. Компанія «Олімпус Консалт» показала процес доставки шкільних ланчбоксів до дніпровських навчальних закладів. Нова родина. Процедуру оформлення опіки над дитиною спростили під час війни. Вранці росіяни скинули боєприпас з безпілотника на Марганець. Під удар потрапив і Криворізький район. По Грушівській громаді агресор вгатив з важкої артилерії. Пошкоджені п'ять приватних будинків, господарська споруда та авто, понівечені газогіни, лінії електропередач. Побито сонячні панелі, люди не постраждали. Країна готується до обстрілів енергосистеми. Ситуацію в області щодо стану підготовки до опалювального сезону, відновлювальних робіт та ремонтів на об'єктах критичної інфраструктури обговорили у Дніпрі. Робочу нараду разом із профільними спеціалістами провів міністр енергетики України Герман Галущенко. Наша знімальна група зафіксувала головні моменти зустрічі. Робоча нарада із керівництвом області під головуванням міністра енергетики відбулася у стінах обласної військової адміністрації.
Осінь, зима нам принесла багато іспитів, але з тими іспитами ми впорались і намагаємося зробити так, щоб і сьогодення, і зима, яка попереду, також обійшлась без е, тих завданих шкод, і ми її змогли пережити так, щоб це не відчуло мирне населення Дніпропетровщини.
Напередодні холодів, аби оцінити якомога більше недоліків у системі безпеки критичної інфраструктури, створили робочу групу. Окрім інших, до неї увійшли військові, представники Служби безпеки та Національної поліції.
Ми об'їздили всі станції, переглянули, визначились з тими пріоритетами, де потрібно зробити, підвищити той захист, і то підвищити рівень захисту. І впевнений, що ми до визначених термінів, які нам поставив наш Верховний Головнокомандуючий, впораємось.
Нарада відбулася у день наймасштабнішої ворожої ракетної атаки по Україні за останній час. Міністр Галущенко не приховує: українцям слід готуватися до важкого сезону.
Розуміємо, що будуть, будемо проходити опалювальний сезон під постійними атаками. Це вже те, що ми проходили минулий рік, щоденні атаки. І е, тому дуже важлива якраз ця координація, це, е, я би сказав, керівна е, роль і значення саме голови В Ц А, тому що дійсно е, сьогодні на В Ц А, ну, така дуже велика відповідальність з точки зору координації і взаємодії всіх е, служб і всіх е, підприємств тут для того, щоб відповідним чином все працювало так, як потрібно.
За словами міністра, в державі завершується наймасштабніша ремонтна кампанія об'єктів енергетики за всю історію незалежності. Убезпечують і Дніпропетровщину.
Мы в прошлом году совместно с городскими властями Никополя, Марганца, Покрова укрепили Все подстанции, которые находятся у нас на балансе. Даже в прошлом году, несмотря на то, что были прилеты по подстанциям, эта защита сработала. В этом году мы ее доработали, укрепили э, частями. И на сегодняшний день наши подстанции все укреплены и готовы.
При цьому Україна запасається достатньою кількістю палива, укладені відповідні угоди на постачання вугілля, а газу у сховищах більше від запланованого об'єму.
Ми готувалися до цього періоду часу, в будь-якому випадку ця робота не призупинялась, і зараз цей об'єм безпековий ми таки нарощуємо. Ясно, що робимо все максимально для того, щоб убезпечити всі наші підстанції, для того, щоб електроенергія подавалась без, без відключень.
По завершенню наради Герман Галущенко почесними грамотами відзначив кращих енергетиків області. Дніпро продовжує системно доправляти військовим необхідну на передовій техніку та автомобілі. Цього тижня на фронт відправляється вже друга велика партія устаткування. Це п'ятнадцять пікапів, низка комплектів квадрокоптерів, рації, тепловізори, зарядні станції різної потужності, кілька десятків планшетів, комп'ютерів та панелі відображення. А ще генератори, антени-підсилювачі та кілька десятків зенітних ліхтарів для П П О.
Така допомога позитивно впливає на особовий склад, тому що менше потрібно витрачати людського ресурсу для виконання бойових завдань. Відповідно, особовий склад може трішки відпочити, наскільки це можливо в бойових умовах.
Сьогодні знову щотижнева допомога нашим Збройним силам. Знову це сума десь близько п'яти мільйонів гривень. Це п'ятнадцять пікапів, які ми роздаємо нашим оборонцям. І деяке обладнання, це генератори, це тепловізори. І хочу окремо відзначити, для наших П П О, для мобільних груп ми передаємо спеціальні прожектори. Тому працюємо далі, будемо і далі допомагати.
Контроль якості їжі. Компанія «Олімпіус Консалт» показала процес доставки шкільних ланчбоксів, починаючи з відвантаження і завершуючи потраплянням на столи у їдальнях.
Ранок четверга. Ланчбокси з їжею завантажують до машини з рефрижератором і незабаром їх привезуть до Дніпровської школи номер шістдесят сім. На всю продукцію є обов'язкові документи. На сам транспортний засіб також є спеціальна санітарна книжка.
При загрузці лоток попадає в машину рефрижератор.
Температура цього рефрижератору теж плюс три, плюс п'ять градусів, і надалі він прямує до їдальні шкільного закладу. Обов'язково, якщо казати про безпеку, обов'язково і водій, і наш експедитор, вони повинні мати медичні книжки.
Після доставки бокси ставлять у холодильні камери шкільної їдальні до першої перерви. На кожному маркування з датою приготування. Гарячий ланчбокс з м'ясною стравою гарніром підігрівають у теплових шафах.
Конвекційні теплові шафи, вони спеціально розроблені для того, щоб швидко і якісно підігрівати їжу. А вони підігрівають їжу на понад шістдесят градусів. А після цього ця гаряча і холодна страва вже подається на стіл.
У шістдесят сьомій школі розповідають, що постійно комунікують з представниками кейтерингової компанії.
На цей час харчуються до трьохсот учнів на двох перервах. Якщо трапляються якісь недоліки, то ми намагаємось їх усунути спільно.
Сьогодні у ранковий прийом їжі школярам подали салат з буряка з додаванням волоського горіха, цільнозерновий хліб, рибну котлету, картопляне пюре, з фруктів грушу, з напоїв яблучний сік.
Опіка над чужою дитиною. З якими труднощами стикаються опікуни та як змінюється життя малечі у новій родині. Подружжя Літвякових оформило опікунство над двома дівчатками, бо їхня мати померла. Як склалося життя у сиріт в новій родині, дізнавалася наша Анастасія Шуляк.
Юрій та Гаяне одружені вже двадцять п'ять років. Познайомилися у зрілому віці, тож мають дорослих дітей від перших шлюбів. Спільних дітей не планували, піклувалися про своїх, будували бізнес та кар'єру. Проте доля розпорядилася по-іншому. Пара взяла під опікунство двох дівчат.
Определенные курсы нужно было пройти, э, нужно было сдать анализ.
Очень психолог помог, конечно, когда вот нам давали опекунство, были курсы восемь дней психолога.
И да,
И вот как-то мы так, потому что у нас свои дети были, со своими детьми ты не понимаешь ничего.
Історія вийшла нестандартна. Доля звела подружжя з шістнадцятирічною сиротою Євгенією. Вони поспілкувалися і через півтора року випадково зустрілися. Дівчина народила доньку Світлану. З тих пір Гаяне з Юрієм допомагали молодій мамі-сироті. Через два роки Євгенія народила ще одну дівчинку – Юлію.
Детей мы так привязались, они к нам приходили на выходные, <laughs> не хотели от нас уходить. Вот. Ну, случилась трагедия, когда им было уже одной пять, другой семь лет. Мама умерла. И они на нас посмотрели так и говорят: а вы что, нас в интернат отдадите? И мы с Юрой поняли, что мы этого сделать не можем, что это уже все, это наша семья. И с тех пор Мы жили вчетвером. Они стали нашими девочками.
Старшій Світлані вже вісімнадцять, вона зараз за кордоном, молодшій Юлії п'ятнадцять, вона проживає у Дніпрі з опікунами.
Я всегда об этом мечтала, чтобы жить с ними. Вот. И когда мне об этом сказали, вот, я обрадовалась. Я очень сильно их люблю. Они для меня большая поддержка. А если люди чувствуют сердцем и душой, что они уже любят этого ребенка, что они готовы его принять, я думаю, что стоит брать детей.
Сімейними формами виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, є усиновлення, опіка піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. Усиновлення – це прийняття усиновлювачем у свою сім'ю дитини на правах доньки чи сина, здійснене на підставі рішення суду. Опіка – це прийом у свою сім'ю дитину, але без набуття прав батьків.
Опіка і піклування – це влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, до сім'ї переважно родичів, знайомих, для забезпечення належних умов виховання, утримання дитини. Опіка – це влаштування дітей до чотирнадцяти років, з чотирнадцяти років це вже йде піклування. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року в місті Дніпрі усиновлено сімнадцять дітей. Ще чекає вісімдесят три дитини на усиновлення. Усиновлювачем може бути і подружня пара, і одинока людина.
Під час війни усиновлювачів стало більше. Процедуру оформлення опіки над дитиною для родичів або хрещених спростили.
Тетяна – переселенка з Енергодара. Після окупації свого міста мала покинути роботу у страховій компанії, полишити рідне місто, аби врятувати маленьку донечку. Так жінка потрапила до Дніпра. Тут розпочала життя наново, пройшла швадські курси і тепер працює майстриною на одному з підприємств. Допомагає виробляти одяг для наших захисників. Свою історію Тетяна розповіла моїй колезі Інесі Зайцевій.
Зручна, комфортна і тепла, бо спідня частина цієї куртки термозахисна. Ось такий якісний одяг виготовляють на одному зі швейних підприємств Дніпра. Уявіть собі, три години і така куртка готова. Ось такі куртки, а ще штани, жилети і навіть бахили для військових шиють в одній з майстерень Дніпра. Тетяна, мама у декреті, до початку Великої війни мешкала в Енергодарі, нині живе в Дніпрі і працює в швацькій майстерні. Посміхаючись, зізнається, вибір нового ремесла зробила не випадково.
Це такі деякі навички, які є з дитинства, тому що в мене бабуся, е, так, ну, як раніше було, да, навчалися всьому, все було, тому десь підгляділа, десь у мене тітка працювала швачкою, так бабуся деякі навички передала. Е, ну, я вирішила спробувати, чому б ні.
Жінка згадує, коли розгублена і втомлена приїхала з дитиною до Дніпра, місто допомогло знайти роботу дуже швидко.
Побачила Е, об'яву в інтернеті, допомогла мені співдія влаштуватися, знайшли цю е, об'яву. Е, я подзвонила, прийшла, спробувала, сподобалось, тому вже сюди вийшла працювати.
Далекоглядних планів на майбутнє Тетяна поки не будує, але допомагати нашим воїнам їй до душі.
Всі звикли платтячка шити дуже гарні, а тут військова форма. Тому так було важко спочатку, потім вже, ну, пристосувалися. Колектив у нас дуже єдний, дуже дружній. Всі дівчата дуже, ну, добрі, допомагають.
З окремою вдячністю Тетяна говорить про своє керівництво. Підприємці роблять все, аби працівникам було комфортно працювати для допомоги країні. Один з них – пан Богдан, власник швацької майстерні. До початку повномасштабної війни жив у Варшаві, а вже двадцять восьмого лютого минулого року повернувся в Україну.
Я повертався, аби допомагати армії, одразу заснував два благодійних фонда і півроку займався тільки допомогою армії, а потім почав міркувати, що мені треба робити, якось гроші заробляти. І прийшов до того, щоб відкривати швейне виробництво.
Обрав саме пошиття одягу, оскільки знав напевно, що це важлива потреба для наших захисників.
З початку війни це було дуже актуально і хлопцям дуже не вистачало. І я цю послугу замовляв у інших швейників і бачив, що не вистачає потужності швейних для забезпечення повного обсягу, те, що потрібно. Ну, так і прийшов до цього.
Тут працює вісім жінок В П О, та, каже Богдан, вакансії ще є.
Швей шукаємо, швея-технолога. Я б ще взяв п'ятнадцять чоловік, взяв би. Робимо потужності, зараз розбудовуємося.
Сьогодні роботу цього швацького цеху та умови праці В П О приїхав перевірити черговий містом.
Ого, тут величезний цех.
Ну, це ми розширяємося, це е, він тільки е, відкривається.
Тут, відповідно, кожен себе може знайти, якщо йому подобається шити, можуть приїхати на стажування і почати стажуватись. Люди можуть долучитися до пошиву одягу для військових, ну, тобто мати і хорошу оплачувану роботу, і допомагати, відповідно, армії. Тут абсолютно нормальний технологічний процес, як він мав, мав бути. Ось, і, ну, звичайно, все налаштоване для того, щоб максимально зручно, комфортно, якісно робити якісь речі.
За місяць тут виготовляють приблизно сім сотень комплектів одягу для військових.
У Дніпрі вісімнадцятирічний хлопець підстрелив водія маршрутки. Пасажир вистрілив з пневматичної рушниці. Після цього він вийшов з транспорту та втік. Потерпілий отримав травму обличчя. Поліцейські розшукали стрілка та затримали його. Причину стрілянини поки не розголошують. Видатний дніпровський спортсмен-екстремал Дмитро Грунський зафіксував своє чергове досягнення – подвійний рекорд Гіннеса та Національного реєстру рекордів України з буксування щепки зубами. Чоловік мав протягти шість автомобілів п'ять метрів, але зміг здолати двадцять один метр.
Сьогодні ми офіційно вручаємо Дмитру Грунському сертифікат мирового Гіннеса. І ми вітаємо його, бо це дуже-дуже важко, це дуже-дуже, ну не знаю, героїчно. І це дуже-дуже важливо для нас, для Дніпра, для Дніпропетровської області і для України.
Дніпрі. Наразі бригади Дніпроводоканалу працюють на усуненні аварій на декількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами на ваших екранах. Водопостачання за вказаними вище адресами відновлять одразу після завершення робіт. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міської ради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому в мене все. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та на фейсбук-сторінці телекомпанії. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, дивіться нас в Ютубі та соцмережах і підписуйтеся на наші спецпроєкти. Не перемикайте, далі на вас чекають останні новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Я ж з вами прощаюсь, на все добре, до побачення. Бережіть та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Знову, на жаль, доводиться розпочинати з сумного на війні з російськими окупантами. Під час виконання бойового завдання на Луганському напрямку у складі полку «Азов» загинув двадцятишестирічний український спортсмен, багаторазовий чемпіон Запорізької області з тайландського боксу муай-тай, срібний призер чемпіонату України, діючий суддя Єгор Рябенко. Він входив до одного з фанатських угруповань Запорізького футбольного клубу «Металург». Він був єдиним сином у сім'ї. Ми висловлюємо щирі співчуття Батькам, рідним, близьким, друзям і знайомим героя світла пам'ять. Європейський футбольний союз розкритикували за те, що білградська «Црвена Звезда» дозволила грати у Лізі чемпіонів у футболках з логотипом їхнього спонсора російської державної нафтової компанії «Газпром», яка була партнером УЄФА, але організація припинила з нею відносини після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року. У Європейському футбольному союзі відмовилися від коментарів з цього приводу. Збірна України з футболу залишилася на двадцять четвертому місці оновленого рейтингу ФІФА. Серед представників Європи ми тринадцяті. Наші суперники у відбірному турнірі чемпіонату Європи посідають такі місця: Англія четверта, Італія дев'ята, Північна Македонія шістдесят шоста, Мальта сто сімдесят перша. Чотири медалі вибороли дніпровські спортсмени на чемпіонаті України з тхеквондо серед молоді, що відбувся в Одесі. Золоту нагороду у своїй ваговій категорії завоював вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з технічних і прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Денис Малащук. Його колеги по навчальному закладу Арсенія Насібяна бронзова відзнака. Срібним призером став Даніел Хамерман, бронзовим Марія Думіна, які тренуються під орудою заслуженого тренера України Павла Пшенічникова у міській дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву. Натомість третя спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Дніпровської міської ради посіла третє місце загальнокомандного заліку чемпіонату України з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл та СДЮСШОР серед юнаків та дівчат дві тисячі восьмого року народження та молодших, що завершився в Івано-Франківську. На рахунку її вихованців шість медалей в індивідуальному заліку. З метання диску золото у Юлії Маркової, срібло у Катерини Цоцко. Відзнаки подібного гатунку у Мілени Корнєєвій з метання спису і Владислава Касянчука у семиборстві, бронза у Ярослава Генника з метання диску. З двома нагородами повернулися з Черкас чемпіонату України з водноспортивного спорту, з водномоторного спорту, даруйте, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту. Володарем золотої медалі у класі Т чотириста стала Даніела Федорова, бронзова відзнака у Анастасії Лебідь в класі Т п'ятсот п'ятдесят. Обоє дівчат тренуються під орудою наставника Дмитра Лебедя. Близько двохсот учасників в одному з найдавніших і водночас сучасних парків Дніпра, Зеленому гаї, з дотриманням усіх безпекових умов зібрав фестиваль здорового способу життя «Воркаут Фест». Близько двохсот учасників в одному з найдавніших і водночас сучасних парків Дніпра Зеленому гаї з дотриманням усіх безпекових умов зібрав фестиваль здорового способу життя «Воркаут Фест». До його програми увійшли «Воркаут Геймс», командні у складі двох атлетів однієї вікової категорії, воркаут-ігри з виконанням нормативу на час та регіональні воркаут-батли, герці двобої, які включали сутички у двох вікових категоріях: молодші, хлопці спільно з дівчатами віком до чотирнадцяти років та старші, кому вже виповнилося більше попередньої.
Це класичне підтягування на перекладині і віджимання на брусах.
І присідання на одній нозі, і воркаут-батли. Тобто це атлет виходить і показує все, що він вміє в плані, в плані динаміці або там акробатики і гімнастики на турниках, брусах і рукоходах. Тобто це, ну, вільна програма.
Один з представників потужної команди, що того дня її на фестивалі презентувало місто Кам'янське, Михайло Шкуратко, на ура виконав свою довільну програму і, що називається, світився від радості за зроблене, як і дякував в той день, коли вперше випадково на подвір'ї познайомився з воркаутом без занять і тренувань, з якого нині не уявляє своє життя.
Вдалося все навіть більше. Ну, елементи, які я ніколи не робив, ну, в цій зв'язці навчився. У воркауті я вже три роки, першого вересня було. Я був у бабусі в Кам'янському, пішов на спортплощадку. Я, я тоді тільки підтягувався, бачу, хлопці роблять, ну, класні елементи. Ну, я зацікавився, підійшов, спитав. Вони кажуть, це називається воркаут.
Палахкотіли очі від радості і щастя і втитулованої, не дивлячись на вік, тендітної, втім кремезної тілом і духом Лілії Приходько. Вона переможець і призер великої низки різноманітних чемпіонатів, турнірів і змагань. А ще зізнається дівчина, що воркаут – це цікаво. Він дарує задоволення і приносить користь для організму.
Я стала чемпіонкою України а, серед дівчат, потім призеркою а, теж чемпіонату України серед хлопців. А, була на змаганнях на чемпіонаті міра світу. Ось. Ну і багато раз займала перші місця. Це дуже цікаво, тому що є багато напрямків, в яких можна розвиватися, і це дуже цікаво і весело.
Дійсно, того вечора було і весело, і водночас цікаво, причому не тільки учасникам, але й сотням пересічних мешканців та гостей міста, які власний вихідний проводили, прогулюючись парком «Зелений гай», та з інтересом звертали і залишалися обабіч сцени, щоб з захопленням спостерігати за тим, як прості юнаки і дівчата з легкістю, за якою криється тривала і наполеглива робота на тренуваннях, демонстрували гарні трюки і елементи навіть з категорії ультрасі на вуличних турніках, від яких перехоплювало подих. Можливо, побачене переконає багатьох у тому, що досягти хороших фізичних показників, гарних форм тіла можна і без фінансових затрат, адже воркаутом має можливість займатися будь-яка людина, навіть зовсім не підготовлена до вправ. Що стосується змагань, то прискіпливі судді оцінювали силу, видовищність, чіткість, кількість елементів у зв'язці, харизму, динаміку і статику виступів усіх спортсменів, кращі з яких були удостоєні й отримали кубки, медалі і дипломи та фірмові ексклюзивні нагороди від управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та партнерів фестивалю.
І на закінчення, у четвер, двадцять першого вересня, на Запорізькому кладовищі поховали легендарного правозахисника команди Дніпро Дніпропетровськ Сергія Геннадійовича Башкірова. Він чемпіон Радянського Союзу вісімдесят восьмого року минулого століття, срібний призер вісімдесят сьомого, бронзовий тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого та тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, володар Кубка ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, володар Кубка Федерації вісімдесят восьмого минулого століття. Він був з когорти гравців, бійців, тих, хто зірок з неба не хапають. Вони зазвичай, зазвичай носять рояль, але без них нікуди. Багато років поспіль працював у тренерських штабах низки команд Вищої і Прем'єр-ліги України. А ще Сергій Геннадійович був доброю, гарною, з почуттям гумору людиною. Віддати йому шану приїхали і прийшли колишні його партнери по Дніпру і роботі, друзі і прості уболівальники команди.
Рано очень болезнь его от нас забрала. Ну, вспомнить можно то, что это такой, э, как бы душа команды всегда был. Я с ним близок был очень. Мы очень много свободного времени проводили вместе, вне тренировок. Нам есть и было все, что, что вспомнить, посмеяться. Мы вместе читали очень много, кстати. Делились. Тогда у нас Пикуль популярный был, читали истории там разные. Мы с ним, да, много обсуждали. Ну, для меня это друг, который, ну, для меня большая потеря. А в командах, где он и игроком, и тренером был, это всегда было человек-душа, которого все любили, который всегда, что очень важно, был готов на помощь прийти.
Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям Сергія Башкірова, царство небесне і світла пам'ять. Більш детально про це у випуску новин спорту телеканалу ДніпроTV у п'ятницю. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Увага! Якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу ДніпроTV, долучайтеся до трансляції каналу в YouTube. Ще більше актуальної інформації у наших соціальних мережах.